Вітаю! Ви знаходитесь на каналі Good Idea. І зараз топ питань, які нам задають замовники перед розробкою дизайн-проекту. Перше. Ціна розробки дизайн-проекту. Тарифи вказані на нашому сайті. Ми, як команда професіоналів, дуже цінуємо свою роботу. Тим паче, що наші замовники є доказом та підтвердженням того, що ми все робимо правильно. Отже, вартість дизайн-проекту становить 1849 гривень за квадратний метр. Так, це не дешево, але і ви хочете зробити дизайнерський стильний ремонт, який можуть оцінити ваші рідні та друзі, а не шукати помилки та бути постійно на зв'язку з будівельниками, яким щось незрозуміло в тому дизайн-проекті. Всім відомий цей трикутник – дешево, швидко і якісно. Якщо дешево і швидко, це майже ніколи не буває якісно та гарно. Друге. Що входить у дизайн-проект? Як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Перш за все, нам потрібно познайомитись з вами поближче. Для цього наші дизайнери підготували для вас багато цікавих питань, завдяки яким ми дізнаємось про вас більше, про ваші звички, про ваш образ життя. На основі цього ми будемо розробляти технічне завдання – мудборд. Після цього будемо приступати до планування. В етапи проекту входить декілька варіантів планування, виходячи з ваших побажань та технічних можливостей квартири. Схема розташування меблів, 3D-візуалізація, підбір оздоблювальних матеріалів та не просто на картинці, а конкретна позиція на ринку оздоблювальних матеріалів. І фінальний етап – це дуже розгорнутий набір креслень. Про нього можна розповідати багато. Третє. З чого починається робота над проектом? Найперше, що ви почуєте, це телефонну консультацію. Але ми будемо дуже раді вас бачити, тому запрошуємо вас до нашого просторого офісу. Ми дуже любимо спілкуватися та презентувати приклади наших дизайн-проєктів. На зустрічі ми вже розуміємо, в якій стилістиці будемо рухатись, та можемо вже дати декілька порад стосовно дизайну, практичності та тенденцій, які ще довго не вийдуть із моди. Далі ми підписуємо договір на розробку дизайн-проекту, після якого вже ми їдемо в гості до вас на ваш об'єкт. Скільки часу займає розробка дизайн-проекту? Розумію, що в інших студіях розробка дизайн-проекту може займати місяць-півтора, але ми не женемось за швидким результатом. Ми максимально наповнюємо наш проект, щоб в майбутньому у будівельників не виникало питання, а куди ставити цю розетку. Розробка нашого дизайн-проекту складає в середньому 3-4 місяці. До речі, не менш важливу роль у розробці дизайн-проекту займає саме швидкість прийому рішень від нашого замовника. Тому, якщо ми будемо працювати з вами в тандемі, все піде як по маслу.
П'яте. Де купити матеріали, які ви пропонуєте в своєму дизайн-проекті? Вважаю, що наша перевага в тому, що з багаторічним досвідом ми вже знаємо всі ваші питання та відповіді вже закладені в наш дизайн-проект. Комплектація вашої майбутньої квартири вся як на долоні. Це не просто картинка, яку ви будете показувати продавцю в будівельних магазинах. Це певний артикул, той самий колір, той самий розмір, що й вказаний на 3D-візуалізаціях. Порадьте підрядників, з ким ми будемо робити ремонт та меблі. Ні, цього ми порадити не можемо. В нашу команду входять талановиті дизайнери, надійні та професійні технічні спеціалісти та будівельники, та, звісно, меблярі з золотими руками. Тому компанія Good Idea закриває всі ваші питання, починаючи з розробки дизайн-проекту до реалізації його в життя разом з технікою та меблями. Коли проект та ремонт роблять різні компанії, дуже складно знайти, хто крайній. А якщо помилки ви помітили вже на стадії ремонту, то це ще й додаткові витрати на їх усунення. Я не кажу, що не потрібно економити, але не шукайте дешеві послуги. Ми порадимо, де можна зекономити, а де економити зовсім не можна. Якщо ви плануєте ремонт або вам потрібен дизайн-проект, звертайтесь до нас.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.